Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і ми починаємо понеділок, починаємо з карти дня, як і зазвичай кожного дня. Гаразд, дивимося, що чекає вас сьогодні і які підказочки будуть від Таро. Карта номер 1. Туз мечів. Туз мечів говорить про якусь, ви знаєте, ідею, про якийсь новий початок. Це якась думка. От знаєте, не проста кажуть, спочатку було слово. У вас, можливо, буде не слово, а думка. Будьте обережні, бо це слово може привести до будь-чого. В когось до сварки, в когось до непорозуміння, в когось це слово може призвести до кінця. Тобто завершити якусь справу. Можливо, вам вдасться дійсно закріпити за собою якісь права. Ось, ця карта говорить сьогодні, відповідайте чітко і ясно. Так, так, ні, ні. Не вагайтеся сьогодні. Краще оприділитися сьогодні. Або так, або ні. Я або наліво, або направо. Тут посерединки не вийде. Вирішайте. Карта номер... І можливо, ще обрізайте якісь зв'язки сьогодні. Вирішіть це для себе. Карта номер 2. Королева жезлів. Ви знаєте, королева жезлів – це кокетка, це жінка знає, чого вона хоче. Вона приваблива, вона, як я її бачу, від неї йде дуже така, знаєте, шикарна енергетика. Тобто немає значення, що вона вдягне, ось, але вона вдягається дуже привабливо. Ось, в неї є, знаєте, і креативне щось, до чогось творити щось з одного боку, а з другого боку це кар'єра, це впевненість в собі. Такі жінки дуже впевнені в собі. Якщо ви чоловік і дивитеся цю карту дня, вам дуже пощастить. Ви таку обворожительну, я навіть не знаю, захопливу жінку зустрінете сьогодні. Ви знаєте, от в мене таке враження, що ви запам'ятаєте це на все життя. Якщо ви жінка, вам порада, беріть все в свої руки, йдіть вперед до своїх цих, але дивіться, робіть це все в задоволення. Це не королева мечів, це королева жезлів, у якої є імпульс, у якої є чарівність. Вона вміє обкрутити одним поглядом чоловіків навколо пальця, розумієте? Ось, вона поглядом вже говорить. Якось так. Це, можливо, і волонтерство, тобто в когось, можливо, буде підвищення по службі, по роботі. Дійсно, хтось отримає роботу. Роботу, знаєте, таку більш по виїздам. Це не сидіти на одному місці, це керувати, це організовувати. Можливо, що вам прийдеться сьогодні організовувати якесь свято, наприклад. Якось так. Планувати щось. Карта номер 3. Двічка цих мечів говорить про небезпеку. Увага! От зразу перше слово йде увага. Будьте сьогодні якось трохи стриманішими, особливо в словах, бо ви можете, наприклад, словами образити, смертельно образити, зробити собі ворога когось. Ця карта радить не спішити сьогодні, взяти час подумати, розмірковувати, зважити. Оця карта теж, вона зважує. Ось. І говорить про якусь небезпеку. А ще ця карта натякає. Ось, можуть приходити сьогодні якісь такі, знаєте, натяки, наприклад. Ну, я завжди пояснюю це по такому прикладу, як ви бачите, але ви не помічаєте. От я так якось, як би це сказати, ви бачите щось, але ви це не по-справжньому реалізуєте. Тобто ви бачите, що ваш чоловік або ваша дружина причепурилася, або ваша дитина. Розумієте? Ось, тобто хтось закохався, але не у вас. Так? Ви це бачите, але ні-ні-ні, у мене чоловік такий правильний, ні-ні-ні, вона любить тільки мене. Та де, моя дитина ще така маленька, вона ще не може. Але дівчинка, наприклад, вже губки підмалювала і тому подібне. Розумієте, тут у вас вже дзвіночок, скажімо так, повинен бути. Як ви до цього поставитесь, це вже ваша справа, але потім не плачте, що у вас розбите серце. Тому що вже тут карта вас попереджає, вам розіб'ють серце, вам хтось зраджує. Якось так. Це може бути і на роботі просто. Ваша колега по роботі грає двойну гру, наприклад. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!